Ми жили по-різному. Бо ми народилися в 80-х роках. І були кошти, і не були кошти. Але я вам дякую, батьки, тато, мама. Ви нас завжди, завжди дбали про нас. Ви завжди ставили нас, дітей, на перше місце. Ви завжди робили для нас праздник. Ну, щоб ми не були в селі, як би сказати, в школі, щоб у нас все було, щоб у нас на вулиці все було, в дитинстві игрушки, ви за це нам дбали. І коли ми виростали, благословляли нас, ви дзвоните до нас, переживаєте, навіть коли якісь обстріли, як тільки в Києві обстріли, я зразу просинаюся і жду смс від матері: "Саша, в тебе все добре". Мамо, тато, дякую вам, що ви турбуєтеся за нас. Ми будемо старатися прожити життя так, щоб ви за нас раділи. Дякую вам. Вам за таку прекрасну лавочку.
Мене за те, що заложили основу віри в Бога ще з самого дитинства, за те, що завжди відчували вашу любов і вашу турботу. Хай вас Бог благословить.